Привіт усім! Рада вітати вас усіх на своєму каналі. Зараз розпочинається сезон гранатів, тому хочу поділитися своїм рецептом, як я готую крила і гомілки, запечені в гранатовому соусі. Для цього потрібно помити гомілки і крила і поставити їх в каструльки десять хвилин. Поки відварюються наші гомілки і крила, готуємо соус. Для контейн... В контейнер для блендера помістити потрібно одну цибулину, три зубчика чеснику, шість столових ложок налущеного гранату. Збиваємо до однорідної маси. Потім додаємо олійку, карамелізований соус, приправку до курки та гірчицю. І все гарненько збиваємо блендером. Збили і в мисочки промиваємо гомілки і крила і додаємо до них збиту нашу масу. Я ще потім додаю паприку, пів чайної ложки цукру. Все гарно вимішуємо і ставимо в розігріту духовку запікати до повної готовності. Не забувай підписатися, поставити сердечко та прокоментувати. Всім смачного та гарного дня!